Друзі, всім привіт! Пригнали зі Швейцарії ось такий класний автомобіль Volvo S40, 2012 рік з двигуном 2.0 дизель. Вольвовський двигун 5-циліндровий, в парі з автоматичною коробкою гідротрансформатор Aisin. Цей двигун йде на 110 кВт. Він дуже надійний, рахується один з найкращих двигунів, мільйонник. Автомобіль я викупив приватної особи, сам перевірив та доставив в Україну. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. Дуже хороша комплектація по автомобілю. Зразу розкажу вам трошки по комплектації. Присутні лінзовані фари, протитуманні фари. Бампер у нас не посічений, без сколів, без царапин, без м'ятин. Також у нас капот без сколів. Все, кузов рівненький, все в зазорчиках. Все розказую вам чесно, так як є, та відкрито. Автомобіль не фарбований, без жодного підкрасу. Пізніше вам покажу його товщиноміром. Зразу вам надам VIN-код для перевірочки. Фіксуйте собі, перевіряйте по VIN-коду. Ми нічого не заперечуємо. Присутній датчик світла, датчик дощу. Все по автомобілю присутнє, все, що може бути для комфортної їзди. Тормозна система просто в ідеалі, без вироботки, подивіться на її стан. Також резина в гарному стані, стієчка. Це автомобіль зі Швейцарії, це не Швеція, не Норвегія. По днищу автомобіль як новий. Показую вам по лівій стороні, що автомобіль дійсно без сколів, без царапин, без м'ятин. Покажу вам задню тормозну систему. Також в гарному стані, без вироботки. Також протектор резини в дуже хорошому стані. Так, показую вам з заднього ракурсу. Ось такий автомобіль з заднього ракурсу. Також стопи у нас в гарному стані, не запотівші, не потріскані. Всі логотипи Volvo S40, D3, все на місці. Також присутні дві вихлопних труби таких стильних. Днище автомобіля просто як нове. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок, що на вашому сервісі, що на офіційному дилері Volvo, без проблем можемо поїхати перевірити автомобіль. Присутня вся сервісна історія, пізніше ще вам покажу. Показую вам по правій стороні. Автомобіль по правій стороні, також без м'ятин, без царапин. Також тормозна система з правої сторони в гарному стані. Хороший протектор резини, вся резина одинакова.
Так, зараз перейдемося до салону, покажу вам її по салоні. В кінці вже покажу товщиноміром. По салоні подивіться на дверну карту водія, вона просто в ідеальному стані. Присутні 4 стеклопідіймача, складання дзеркал, регулювання дзеркал, блокіровка дзеркал присутня. Шкіряний салон у нас в гарному стані, він не шився, не красився. На свій пробіг дуже все в збереженому стані, присутнє електросидіння в автомобілі, все працює, регулювання спинкою. Також по пройомах ніде нічого не вибито, пластмаса в нас не зачухана, не подерта. Також є регулювання фарами, можна собі регулюванням світлом, перепрошую, відкривання баку, протитуманні фари, все присутнє. Покажу вам, в якому стані руль. Подивіться на його стан. Він не шився, не красився. Показую вам все чесно, так як є. Присутній круїз-контроль, кожна кнопочка не витерта, не затерта. Ще раз нагадаю, присутня автоматична коробка гідротрансформатор Aisin, двохзонний клімат-контроль присутній, присутній Bluetooth. Можна собі підключатися через Bluetooth. Присутні у нас такі дзеркало, дуже удобно. Все працює. Пізніше покажу, як працює двигун. Присутні у нас такі карманчики, можна собі щось вложити, AUX, USB. Пластмаса зсередині у нас не почухрана, не подерта. Все в гарному збереженому стані. Присутні два ключі, ось таких у нас два ключі. Зараз автомобіль ми заведемо, покажу, як автомобіль заводиться. Ніяких помилок, чеків, нічого немає. Пробіг 256 тисяч. Автомобіль гарно заводиться. У нас відкриті двері, тут світиться у нас. Зараз покажу, як працює двигунчик. Двигун працює автомобіля просто ідеально. Також покажу вам дверну карту пасажира. Вона також в ідеальному збереженому стані, ніде нічого не почухрана, не подерта. Також по пластмасі нічого не зацарапано, не подерто. Шкіра в гарному стані. Дуже комфортний автомобіль в їзді, дуже гарна шумоізоляція. Задня дверна карта. Також ніде нічого не поцарапано, не затерто, не побито. У нас сидіння складається, регулюється.
Комусь як щось потрібно перевозити, можна собі скласти сидіння. Це дуже удобно. Тут регулюється сидіння. Покажу вам з такого ракурсу. З такого ракурсу автомобіль. Також сидіння взаді збережені, не просівши, не прокурені, в автомобілі не курили. Також по пластмасі, по прийомах надам він код ще звідси для перевірочки. Присутні задні такі заводські наклеючки. Хто знає Volvo, що це йде з заводу. Перейдемося до багажнику. Ось такий у нас багажник, великий, просторий. Тут все охайно, чисто, присутня повноцінна докатка, присутні ключі, крюк, все присутнє, ніхто нічого не забирав. Тут також ляда у нас без ржавчини, без корозії. Це швейцарська машина. Автомобілі зі Швейцарії всі приїжджають практично в гарному стані, без ржавчини. Порівняно як приїжджають автомобілі зі Швеції, Норвегії, все приїжджає ржаве, гниле, де люди красять з балончика дно, супорта. Тут автомобіль в гарному збереженому стані. Швейцарська машина. За ню я дуже дорого платив в Швейцарії. Хто купить цей автомобіль, дуже буде задоволений. Так, показую вам з такого ракурсу заднє сидіння. Присутні у нас такі карманчики. Присутні оригінальні коврики. Дверна карта. Також в гарному збереженому стані. Тут ніде ржавчини нічого немає. Так, показую вам її товщиноміром. Ось такий у нас товщиномір професійний. Зараз швидко пройдемося товщиноміром. 81 оригінал, 122 оригінал, 107 оригінал, 149 оригінал, 141 оригінал, 141 оригінал, 142 оригінал, 142 оригінал, 120 оригінал, 120 оригінал, 121, 127, 127, 128 у нас дах іде, 116, задня кришка багажнику 116, 129, 138, заднє крило 115, праве, 122, 132, 132, 143, 143, 111, 125, 118.
Ось такий у нас автомобільчик. Все в оригіналі, автомобіль не фарбований, повністю в рідній фарбі. Зараз покажу вам під капотом ще мотор. Автомат нас переключає чітко, що на холодну, що на гарячу, не пинається. Тут надійний автомат. Хто знає, гідротрансформатор Aisin 6-ступеневий. Ось такий у нас двигун. Це вольвовський надійний, перевірений роками двигун. Все чистенько, ніяких потьоків масла, нічого немає. Все сухо. Антифриз у нас в нормі, чистий. Друзі, тож, кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії, звертайтеся за номером телефону, підписуйтеся в Viber групу, на мій YouTube канал. Також забув сказати, що у нас є послуга доставка автомобілів по Україні. Якщо ви не в змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Можливо, комусь не виходить зараз такий час, що люди бояться їхати. Тому ми зможемо доставити автомобіль до вас під дім. Це ніяких проблем немає. Це вже більш детально по телефоні. Друзі, всім дякую за увагу. Всім пока, до зустрічі.